Блоки Мудла. Коли ви зайдете на свій курс і введете логін і пароль, то перше, що ви побачите, це блоки, які розташовані на даній сторінці. Блоки Мудла – це структурні елементи, які допомагають учителю структурувати урок, а студентові допомагають краще орієнтуватись на вашому курсі. Головне завдання блоку – це інформувати про певні види діяльності. Наразі на екрані ви бачите певні блоки, як навігація і праворуч пошук у формах, у форумах, останні новини, незабаром, останні дії. Блоки можна завжди згорнути і блоки можна розгорнути. Також їх можна сховати, для цього потрібно натиснути ось цю позначку, і вони будуть знаходитися у вас ліворуч. Задля того, щоб відкрити, потрібно лише натиснути, і вони з'являться. Таким чином ви можете керувати блоками наступним чином. Ви їх можете приховати, ви їх можете закріпити на панелі. Для того, щоб створити або додати додатково блоки, ви маєте натиснути кнопку «Редагувати». І в режимі редагування у вас з'явиться можливість додати блок. Ви натискаєте «Додати блок», обираєте той блок, який вам потрібно, і він у вас з'являється. Ще одна можливість – це перетягувати блоки з однієї сторони в іншу. Наприклад, ви можете перетягнути пошук у формах з правої частини у ліву. Вона буде знаходитися тут. Повертаємо на своє місце. Таким чином, блоки – це структурні елементи Мудла, які допомагають вам структурувати курс, а студентові допомагають досить легко орієнтуватись. Ви можете завжди розгортати блоки, ви можете їх приховати. Задля того, щоб приховати, треба, потрібно натиснути ось цю кнопку, вони перейдуть у, у панель зліва.